Вітаю! Ви дивитесь відео від ідеї до коробки «Байки про дизайн трансформаційних ігор» для курсу «Моя гра Жанет Падалки. Жовта ворона». А сьогодні вашим гідом по міфам про трансформаційні ігри та їх дизайн буду я, Зінченко Антоніна. Це відео буде корисне як для новачків в створенні своїх авторських продуктів, так і для людей, які вже мають досвід. Ну що, перейдемо саме до цих байок. І перше очікування – це дизайн. Дизайнер прочитає думки клієнта та створить шедевр. Між дизайнером та постійним клієнтом дійсно існує розуміння з півслова, але це досягається після довгих років спільної роботи. Бо в реальності для створення якісного дизайну гри необхідно задати п'ятдесят-сімдесят запитань робочих протягом всього проєкту. На слайді ви бачите приклад нашої робочої переписки по фінальній частині дизайну коробки гри «Справа не в їжі». Це не страшно, а загалом цікаво, інколи кумедно. А ще одне очікування – розробка всього дизайну гри займе два-три дні. В реальності весь процес займає від двох до чотирьох тижнів з моменту повного і остаточного погодження технічного завдання, а технічне завдання – це п'ятдесят відсотків всієї роботи. Слід зауважити, що деякі компоненти гри, такі як бланк гравця, інструкція до гри, дійсно можуть бути в розробці декілька днів. Тому байки байками, а реальність така. Ще одним таким от міфом чи сподіванням є те, що дизайн гри буде коштувати майже задарма. А скажу чесно, це нормальне бажання бути бережливими, особливо для жінок. Проте є різниця між раціональною економією, коли ви зважаєте свої можливості та бажання, та банальною жадібністю, за якою стоїть просто страх, що не вистачить грошей, страх, що це там не окупиться, чи там такий інший страх. Але це не до дизайнера, це до інших спеціалістів. Бо в, очіку... в ваше очікування, бо в реальності все відбувається зовсім по-іншому. І якщо ви чесно подивитесь на власні покупки свого буденного життя, то зрозумієте, що найкраще служать вам ті речі, які, за яких сплачено реально чесну ціну. Причому не тільки не занижено, але й не завищено. От як вони є, коли от така от чесний зв'язок, тоді це працює.
От якість відповідає вкладеним коштам. І не тільки, бо дуже важливо, з яким наміром та установкою ви оплачуєте створену для вас цінність продукту, так і буде жити далі гра. Ще одна фантазія, ну це точно з дитинства, бо хто хоч, бо хто не хоче, щоб все виходило одним махом магічної палички з першого разу. Мені, як дизайнер, чесно, це теж дуже хочеться, я вам скажу по секрету. Проте, в реальності по кожному компоненту гри відбувається мінімум одна правка. Це по кожному, а їх там декілька завжди. І чим більше якісно прописане технічне завдання, зібрані референси, налагоджений контакт між дизайнером та замовником, тим менше буде правок. Чому технічне завдання займає п'ятдесят відсотків всієї роботи. А, і в цьому самому технічному завданні при погодженні прописується їх кількість. Тобто ми заздалегідь все обговорюємо. Замість висновків. Якщо вам теж обіцяли різдвяну казку, що все буде легко, просто, там, ну, весело, можливо, буде, я не спорю, але забудьте про це. Бо автор та дизайнер тянуть разом лямку створення проєкту гри. А той самий інструктор по створенню ігор лише нас направляє і трохи підганяє. Отже, до роботи. Зараз буде частина, в якій я більш детально розповім про себе як спеціаліста. А в заключній частині ми розглянемо весь процес, і ви будете уявляти, як все це має відбуватися, коли робиться якісний продукт, в якому відображається саме ваша цінність як автора. От. І е, продовжу про себе. А, якщо описати мене однією фразою, то це буде митець, що створює гармонію та порядок в дизайні для порозуміння та примирення в світі. А, кілька цікавих фактів. А, маю дві вищі освіти. Багато років в сфері психології та трансформаційних ігор. На моєму рахунку дві власні гри та більше чотирьохсот слайдів до навчальних програм Жанет Падалки по створенню ігор. Можна зробити висновки, що я дійсно в темі того, що я роблю.
В чому, на цьому слайді ви бачите мої роботи. Моя власна гра «Рівні життя», бізнес-гра «Жовта ворона» і коучингова гра «Справа не в їжі». Це, звичайно, не весь мій досвід, але декілька от наглядних прикладів я для вас підібрала. В чому моя унікальність як спеціаліста? В дуже різноплановому досвіді і непростому шляху до усвідомлення свого призначення. Інженерна освіта дала мені такі навички, як пошук виходу з нестандартних задач, цілісне бачення проєкту. Психологічна освіта дала глибоке розуміння суті процесу та, та має багато досвіду як гравця, так і автора, і ведучого гри. Ну, це дуже потужно. І саме образотворче мистецтво, ну, воно пронизує моє все життя, надихає на створення цікавих образів, трохи вкраплень почуття гумору, ну, ви бачите вже по презентації, та постійне вдосконалення своїх знань дизайнерських програм. Всі ці компоненти поєднуються в якісно, в дійсно якісному дизайні гри, в глибокому дизайні, скажімо так. І перейдемо до самої, самих компонентів. Ви, може, вже чули на курсі «Моя гра», з чого вона состоїть, але я подам це з бачення дизайнера. Зараз у вас на слайді мінімальний набір для трансформаційної гри. Це, як зазвичай, колоди карт і інструкція. Ну, без інструкції гра вона якось, ну, не працює. Бланк гравця, коробку може не бути, але, скажу так, в них є теж важливі функції. Бланк гравця дає вашим потенційним клієнтам осяжний результат, план дій та нагадування про вас як спеціаліста, особливо якщо на бланку є ваші контакти. Коробка дає охайність, зручність для транспортування, ну, і презентабельність. Наступним компонентом є поле гри, воно не завжди присутнє, тобто ви вже самі вирішите, чи воно вам потрібно, але я зверну вашу увагу, що воно виконує, дає такі бонуси, як точку концентрації уваги гравців, коли це групова робота, більш проявлену атмосферу легенди гри і впізнаність вашого продукту.
І повний такий, ну, дуже розширений, там можна накидувати, скільки вам бажа, душа <laughs> забажає. А інші ігрові атрибути, такі як метафоричні асоціативні карти, які теж можуть бути розроблені саме під вашу гру, під ваш дизайн, але можете, звичайно, брати якісь свої. Просто як дизайнер я скажу, що якщо ви берете готовий мак, можна, і вам вони дуже-дуже подобаються, от ви хочете, щоб вони являються, ну, інтуїтивною частиною вашої гри, можна брати їх рубашку, їх кольори, їх стилістику, ну, зворотна реверсія, як концепцію для оформлення вашої гри. І <laughs> це буде виглядати так, ніж, наче, ну, вони дуже майже ваші. Але, ну, краще, звичайно, робити щось своє. А ще там може бути внутрішня валюта, фішки, кубики, навіть дизайн кубиків, якщо ви будете вивчати там ігрові практики, вони теж можуть бути авторськими і дуже такими специфічними, зробленими саме під вашу концепцію. І це теж може бути дизайном гри. І переходимо до такого фундаментального слайду. Найважливіший компонент сьогоднішнього відео – це алгоритм самого процесу створення дизайну. По деяким пунктам трохи пізніше я додам більше інформації та уваги. Першим етапом є знайомство між автором та дизайнером. Така собі співбесіда, коли ви оціните свої наміри стосовно гри та якості, навички та можливості дизайнера. Важливо знайти свого спеціаліста та налагодити робочий контакт. Можливо, знадобиться кілька співбесід. Мені теж важливо знайти саме моїх клієнтів. Технічне завдання. Цей пункт наступає, коли вже визначились з дизайнером. Технічне завдання, від його якості залежить все. Ну, я вже декілька разів наголошувала на цьому. А час створення проєкту, скільки буде правок, який вийде результат. Тут потрібна велика концентрація, чесність та зусилля в роботі від усіх сторін. Більш детально на цьому пункті я зупинюся трохи пізніше. Збір зразків – це частина створення технічного завдання, в якій підбираються необхідні палітри, приклади, створюються макети та черновики з обох сторін. Я теж можу створити якісь черновики і щось пропонувати. Результати заносяться в технічне завдання, і після його погодження вноситься оплата.
Бо це вже виконано п'ятдесят відсотків вашої гри. Ви просто не повірите, але технічне завдання має дійсно таку цінність та вагу. І переходимо до наступного етапу. Розробка дизайну самих компонентів. Це відбувається поступово по кожній складовій. Ну, тут, власне, магія. Та сама, яку ви не бачите, але потім відчуваєте її результати. Внесення правок. Цей процес відбувається на кожній складовій. Я даю вам результат там, бланку гри, наприклад, на погодження, а ви виносите там список побажань, що треба покращити, я вношу правки і знову на погодження. І так відбувається, поки ми приймаємо, що так, це остаточний дизайн. Відправлення до поліграфії. Тут теж необхідно чітке та якісне технічне завдання для друкарні, бо вони чомусь не телепати. Я теж це дуже засмучена, але реальність така. Якщо ви маєте розуміння та досвід роботи з поліграфією, ви можете сформувати для них технічне завдання самостійно. Або попросити мене як дизайнера допомогти вам з цим. Тепер більше, більше уваги саме пункту по технічному завданню, який складає майже п'ятдесят відсотків всієї, всієї цієї великої роботи. Складає, технічне завдання складається окремо по кожному компоненту гри. Воно може заповнюватись самостійно замовником таблиці. Таблиці я вам надсилаю в Google форматі, і там все зрозуміло, ви можете працювати. Або більш детально ми розбираємо на особистій консультації, яка йде як окрема послуга, і вона платна, і це ну, ваша ініціатива, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно. Якщо ні, ви можете спокійно в письмовому вигляді заставити свої запитання, я вам поступово відповідаю, відбувається діалог, і це все-все. Якщо вам потрібен там час моєї уваги, то ви замовляєте цю послугу. Що ліпше вибрати? Це залежить від вашого досвіду створення ігор. У будь-якому випадку ви економите або свій час, або свої гроші. Вирішите.
На цьому етапі створення технічного завдання ми визначаємо все. Розмір компонентів, кольорову палітру, шрифти, багато іншого. Збираємо, як я казала, приклади, зразки. Це все до цього етапу стосується. Як дизайнер я бажаю отримати максимальну інформацію про вашу гру, опис цільової аудиторії, механік, легенди, мета гри та інше. Для чого це? Це дає глибоке та цілісне розуміння вашого продукту, що впливає на якість кінцевого результату. Внесення правок теж важливий пункт, який впливає на якість нашої комунікації і роботи. Ну, від цього залежить комфорт. Після отримання першої редакції дизайну компоненту гри, ви його якісно усвідомлюєте, прислухаєтесь до себе, звіряєтесь зі своїми записами та технічним завданням і створюєте цілісний список правок і надсилаєте мені. Після чого я вношу правки в дизайн гри і знову надсилаю на повторне погодження. За потреби цей процес повторюється, кількість правок вказана при складанні технічного завдання, що чітко окреслює зони відповідальності всіх сторін. Моя місія як дизайнера полягає в тому, щоб створити влучний дизайн, який робить щасливим ведучого. А якщо радісний ведучий робить задоволеними гравців, серед яких можуть завестись потенційні ведучі. І тоді стає багато щасливих ведучих, що неминуче призводить до значного стрибку кількості задоволених гравців. І ви все зрозуміли, зрозуміли, в чому моя місія як дизайнера. Це фундаментальний слайд з розробки дизайну гри. От технічне завдання і оце от. Можна було їх тільки залишити, і все нормально було б. Бо розуміння того, що замовник та дизайнер являються співавторами гри, направляє роботу у потрібне русло. Створення гри – це тандем уваги, енергії та мотивації обох учасників процесу. У мене є досвід, коли постійний замовник, з яким вже є плідні результати роботи, заклопотаний іншими справами та проектами, просто випадає з процесу, і він зупиняється. У випадку, коли є присутність на сто відсотків, робота виконується просто на одній хвилі. Висновки робіть самі.
Я вже звертала увагу, що контакт між замовником та дизайнером дуже важливий. Чути і розуміти один одного – це запорука плідної співпраці. Ще одним компонентом здорової робочої атмосфери – це робота на рівні дорослий-дорослий. А я слідкую за собою, щоб залишатися на цій позиції, а також очікую такої самої дисципліни та відповідальності від клієнта. Ви добре запам'ятали оленів? Так, ми працюємо разом від початку до кінця. Інтенсивність та кількість дій може змінюватись від стадії роботи. При формуванні технічного завдання більше включається замовник. На стадії розробки дизайнер, а фінішуємо ми разом. Отже, час познайомитись вживу або онлайн. Ну, краще онлайн, це економить час. Тоді записуйтесь на двадцять хвилин, підкреслюю, безкоштовну консультацію, щоб краще дізнатись про можливості дизайну саме для вашої гри. Контакти ви бачите на слайді, а також будуть в описі під відео. І для тих, хто додивився це відео до кінця, буде невеличкий бонус. Про нього багато хто знає, але не завжди його виконує і не розуміє його цінності. Але ви, як дуже старанні слухачі, дуже старанні автори, зараз по нього ще раз послухаєте і обов'язково я вам раджу це зробити для підвищення якості кінцевого результату. Це секретний метод а, тест, макетного тесту гри. Ну, ми навіть в школі таке робили, щось там вирізали, щось там таке от створювали. Але коли ви е, матеріалізуєте свої ці от думки, своє бачення, ви е, стикаєтесь з реальністю. So, власне, вся ця, все це відео, вся ця презентація, іменно все, воно про те, що фантазія фантазією, реальність реальністю. І саме макетний тест гри дозволяє заземлитися, дозволяє, ну, зробити якийсь от якісний крок в дизайні і в створенні гри. Набираєте, ще раз пройдемось по цьому дуже секретному, але дуже корисному методу. Наберете в Word документі в форматі таблиці ваші картки та роздруковуєте їх в чорно-білому форматі на папері, розрізаєте.
Щоб не квадратики такі от, для поля гри рекомендую ватман або старі шпалери. Щоб посилити творчий процес, підійдуть олівці, фломастери, фарби. Набирайте старі або нові журнали, може щось припаде до душі, якийсь там візуал з інтернету, і теж не зупиняйтесь на цьому, ви зберігаєте файли, там робите скріншоти, неважливо. Але щоб вам подобалося, ви розуміли, о, це буде цікаво виглядати на полі мого гри або там в дизайні карток. А, ідете теж там роздруковуєте десь, ну, це невеликі кошти. А, головне, щоб вам, вам, вам було класно в цьому процесі. А, та робите повноцінний колаж. Скажу так, помилок бути не може, лише просто найцінніший досвід. А далі вам потрібно два-три добровольці, які будуть з вами проводити реальний тест гри. Дуже важливо засікти час на повне проходження гри одного гравця, щоб розуміти, в технічному завданні є такий пункт максимальна кількість гравців. Ведучі часто кажуть, та, та може десять-п'ятнадцять, але ви не знаєте, наскільки це енергозатратно для гравця, наскільки це енергозатратно для вас. І повинен бути певний комфорт для всіх учасників, як для ведучого, так і для гравців. Тому цей оптимальний час – це от, реальний тест, реальне дослідження, яке ви робите для оптимізації своєї гри. І також ви занотовуєте всі побажання, відгуки, ідеї та важливі моменти за потреби зробити фото макету, що у вас там вийшло, тобто фіксуєте по максимуму. І е, після цього передаєте всі висновки та спостереження мені дизайнер для опрацювання. Вітаю! Ви дійсно підвищили фінальну якість свого авторського продукту. А на цьому нарешті все. Дякую за увагу. До зустрічі на двадцять хвилин безкоштовній консультації.